Доброго ранку, мій сніданок. Помідор маленьких розмірів, авокадо, яблуко та чорний хліб з малосольною рибою. Замість кави сьогодні в мене компот з ожини та вітамін. Зварила компот, і ми його не встигаємо випивати. То зараз замінила каву. Хоча не знаю, я дуже люблю сильно каву, мабуть, між сніданком та обідом вип'ю чашку кави. А яблуко раджу усім. Зараз іде такий період, свіжі перші яблука, в мене білий налив, то вони дуже приємні, смачні і доповнюють своїми смаковими якостями будь-яке блюдо, будь-яку їжу. Яблуки вживайте майже з усіма іншими продуктами. І з м'ясом, з рибою, з випічкою. Компоти варіть, повидло, варення і так далі. Отже, смакуйте з задоволенням. Зустрінемось в обід. Спокійної всім роботи на протязі цілого дня.